Слава Україні! Розпочалась 667-ма доба широкомасштабної збройної агресії Російської Федерації проти України. Російська Федерація продовжує ігнорувати закони та звичаї ведення війни, використовує тактику терору, завдає ракетних та авіаційних ударів, здійснює обстріли з реактивних систем залпового вогню не тільки по військових, а й по цивільних об'єктах нашої держави. Протягом минулої доби відбулось 95 бойових зіткнень. Загалом ворог завдав одного ракетного та 61 авіаційний удари. Здійснив 71 обстріл з реактивних систем залпового вогню по позиціях наших військ та населених пунктах. Внаслідок російських терористичних атак, на жаль, є загиблі та поранені серед цивільного населення. Руйнувань та пошкоджень зазнали приватні житлові будинки та інша цивільна інфраструктура. Вночі російські терористи атакували Україну, застосувавши 28 безпілотників типу «Шахед» 136-131. Силами та засобами протиповітряної оборони 24 ударні безпілотники знищено. Авіаційних ударів російських окупантів зазнали Синьківка, Петропавлівка Харківської області, Невське, Серебрянське лісництво Луганської області, Терни, Спірне, Торецька, Авдіївка, Веселе, Новомихайлівка Донецької області, Новодарівка, Мала Токмачка, Роботине, Преображенка Запорізької області, Кринки Херсонської області. Під артилерійським вогнем російських загарбників опинилося близько 130 населених пунктів Чернігівської, Сумської, Харківської, Луганської, Донецької, Запорізької, Херсонської та Миколаївської областей. У зоні відповідальності оперативно-стратегічного угрупування військ «Північ» на Волинському та Поліському напрямках оперативна обстановка залишається без суттєвих змін. На Сіверському та Слобожанському напрямках противник зберігає військову присутність у прикордонних районах, проводить активну диверсійну діяльність з метою недопущення перекидання наших військ на загрозливі напрямки, нарощує щільність мінно-вибухових загороджень вздовж державного кордону в Білгородській області. У зоні відповідальності оперативно-стратегічного угрупування військ «Хортиця» на Куп'янському напрямку українські захисники відбили 19 атак ворога в районах Синьківки Харківської області та Стельмахівки Луганської області, де ворог намагався прорвати оборону наших військ. На Лиманському напрямку наші захисники відбили 4 атаки ворога поблизу Тернів Донецької області. На Бахмутському напрямку наші воїни відбили 7 атак противника біля Богданівки, Кліщіївки та Андріївки Донецької області. У зоні відповідальності оперативно-стратегічного угрупування військ «Таврія» на Авдіївському напрямку українські захисники продовжують стримувати ворога, який не полишає спроб оточити Авдіївку. Наші воїни стійко тримають оборону, завдаючи окупантам значних втрат. Сили оборони відбили 22 атаки противника східніше Новокалинового, Новобахмутівки та Авдіївки, а також 13 атак в районах Первомайського Донецької області.
На Мар'їнському напрямку Сили оборони продовжують стримувати загарбників в районах Мар'їнки та Новомихайлівки Донецької області, де наші захисники відбили 15 атак ворога. На Шахтарському напрямку ворог наступальних дій не проводив. На Запорізькому напрямку Сили оборони відбили 7 атак противника західніше Вербового та південніше Роботиного Запорізької області. Водночас на Мелітопольському напрямку наші воїни продовжують активними діями завдавати окупаційним військам втрат у живій силі та техніці, виснажують ворога вздовж всієї лінії фронту. У зоні відповідальності оперативно стратегічного угрупування військ «Одеса» на Херсонському напрямку Сили оборони України надалі продовжують заходи із розширення плацдарму на лівому березі Дніпра у Херсонській області. Попри невдачі, ворог не відмовився від наміру вибити наші підрозділи із займаних позицій та здійснив 12 безуспішних штурмових дій. Отримав гідну відсіч та із втратами відступив. Наші захисники ведуть контрбатарейну боротьбу, завдають вогневого ураження по тилах противника. Протягом минулої доби авіація Сил оборони України завдала ударів по 16 районах зосередження особового складу, озброєння та військової техніки та по зенітно-ракетному комплексу противника. Підрозділи ракетних військ уразили 9 районів зосередження особового складу, озброєння та військової техніки, 3 склади боєприпасів та артилерійський засіб противника. Орієнтовні втрати противника минулої доби загалом склали 1080 окупантів, 9 танків, 18 бойових броньованих машин, 24 артилерійські системи, 23 безпілотника оперативно-тактичного рівня, 25 автомобілів та 9 одиниць спеціальної техніки. Вірте у Збройні Сили України! Ми переможемо! Слава Україні!